Привіт, шановні глядачі! Мало хто знає, але стратегії в політиці можуть цілком спокійно використовуватись в повсякденному житті. І йдеться не лише про політичні дії, а й про ефективні методи вирішення проблем та досягнення мети в будь-якій сфері. Давайте їх розглянемо разом. Як би банально це не звучало, але основною стратегією, яку потрібно, просто необхідно застосовувати в реальному житті, є вміння ефективно спілкуватись та вибудовувати зв'язки між людьми.
Текст по-дебільному написаний.
Міша, все переписуємо, в тебе нудне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть.
Для прикладу, Черчилль у своїх промовах використовував такі прийоми. Стислість. Він намагався використовувати прості, зрозумілі слова. Ніяких пасивних конструкцій. Говорити все прямо, все як є.
Хочуть нам напиздіти, да?
Ввести в оману нас.
Ввести в оману.
Більше повчальних історій і зрозумілих метафор.
Я ж не самурай. В самурая нема цілі, є тільки шлях.
Але це не означає, що за чаєм ви повинні розповідати тости. Готуватися до виступу ретельно, обов'язково вкласти в промову якомога більше ідей.
Ми йдемо до Монако, потім сушею до Швейцарії, щоб не штампувати паспорти. Там залагоджуємо справи і повертаємось до Монако.
Використовувати гумор для залучення публіки та підняття настрою. Вміння вчасно використовувати жести. Про невербальне мовлення можна було розповідати дуже багато, але я вважаю, що для цього краще зробити окремий випуск. В політиці без стратегічного планування не обійтися. Засідання, інтерв'ю, зустрічі з виборцями – це все те, що потребує пунктуальності та прорахування кроків.
Скільки годин?
10 годин.
А?
10!
9.
10, так.
9 чи 10?
А як відомо, пунктуальність є першим кроком вияву поваги до опонентів та прибічників. Однак в час цифровізації ми часто зустрічаємось із прокрастинацією, яка значно уповільнює темп нашого життя. Одним із способів дізнатись, чи є ви хронічним прокрастинатором,
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
просто запитайте себе, в чому причина зволікання. Багаточасове залипання в Тіктоці є лише результатом проблеми, а не її вирішенням.
Дослідниця Fuschia Sirois із Шеффілдського університету, яка вивчає прокрастинацію більше 15 років, дійшла висновку, що причиною зволікань є не просто лінощі чи невміння керування часом, а труднощі в регулюванні емоцій. Так, вона дійсно виступала на TED, та кому цікаво, можете послухати одне відео з її підкастом, посилання в описі. В політиці, як і в житті, потрібно розуміти потреби та проблеми оточуючих. Якщо простими словами сказати, то емпатія – це можливість відчувати емоції оточуючих, вміння поставити себе на місце іншої людини і зрозуміти її думки та почуття. В стосунках дуже важливо, щоб обидвоє партнери вміли проявляти емпатію та відчувати один одного.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Також гостро ця проблема постає між батьками та дітьми. Коли одна людина просто не хоче розуміти почуття іншої людини і ставить свої пріоритети в першу чергу, не бажаючи вислуховувати свого опонента. Коли людина не бажає йти на поступки, то я вважаю, що і нема про що говорити з цією людиною. Ні про яке взаєморозуміння там не може йти і мова. В політиці люди працюють над змінами на користь суспільства. У нас зараз навпаки, більша трансформація йде в самому суспільстві, ніж при владі. І докази цьому – це мітинги в Києві та вже третій тиждень в Одесі. Дивно, але чомусь ЗМІ про це майже не говорять. Щодо прикладів боротьби за зміни в світі, то це є Малала Юсуфзай. Вона активно бореться за права освіти для дівчат та жінок у світі, що вже призвело до позитивних змін у багатьох країнах. Хто не знав, в 2009 році в 11 років вона вже вела свій блог для BBC. На хвилиночку, але в мене в 11 років навіть телефону не було, не то що про інтернет щось сказати. У блозі вона детально розповіла про своє життя в режимі талібів. В 14 років вона вижила після того, як в неї майже впритул двічі вистрілили і влучили в голову та шию, після чого вона лежала в комі.
А вже в 16 років з борцем за захист прав дітей здобула Нобелівську премію миру. Після цього так і хочеться спитати, а чого ти добився за свої 16 років? Настільки б нам не було бридко говорити про політику, особливо в нашій країні, але все ж стратегії, які використовуються в світовій політиці, можуть бути успішно використані в реальному житті. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб дізнатись корисну інформацію та поради. А на цьому в мене все. До зустрічі!